Через ракетні обстріли білоцерківців закликають здати кров для поповнення запасів її компонентів. Як повідомляє директорка Київського обласного центру крові Оксана Петренко, додаткові донації потрібні щодня, особливо з негативним резус-фактором. Навіть попри складну ситуацію, медустанова продовжує працювати та приймати всіх охочих. Зазначу, стати донором можна з понеділка по суботу з восьмої до п'ятнадцятої години.
Компоненти донорської крові – це такий продукт, який зазвичай лікарні потребують в ургентних ситуаціях. Незважаючи на те, що у нас війна і є військові пацієнти, так і цивільні пацієнти теж ніхто не відміняв ні операції, у нас ні пологи, все ж таки є і травми, і Д Т П. Тому, звичайно, збільшилась потреба в компонентах донорської крові, а враховуючи те, що центри крові не можуть працювати без певних запасів, тому що дуже часто кров потрібна зараз, в цей момент, тому, звичайно, ми працюємо і поповнюємо запаси. У нас триває загальна національна кампанія «Твоя кров може воювати, стань донором». Я думаю, що багато хто бачив на зруйнованих будинках у Харкові на воротах мурал, присвячений цьому, тому запрошую всіх приєднатися до цієї акції, і це допоможе нам вчасно рятувати життя як і військових наших, наших захисників, так і цивільних пацієнтів.